Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, щоб ми об'єдналися в молитві і просили Бога милості для нашого народу, щоб Бог захистив і зупинив все це зло, щоб Бог простив і спас наш народ. Но найважливіше, я вас хочу сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог любить людей, що Бог добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є проблемою для усього людства. Тому що ми є грішні, і по Божій справедливості люди мають нести покарання за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть, вічна розлука з Богом. Но Бог не хоче, щоб людина несла покарання за свої гріхи. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров за твої мої гріхи, дорога душа, за усе те зло, усі ті думки, слова, бажання, які люди робили і роблять, і будуть робити. Ісус Христос заплатив, і Він помер. Но Він воскрес у третій день по Писанню, ради нашого оправдання. І тепер кожна людина, яка щиро покається і увірить в Господа Ісуса Христа від усього серця, Бог їй простить гріхи і дарує життя вічне. Як написано, дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто має Сина Божого, має життя. Хто не має Сина Божого, не має життя. Дорогі люди, для того, щоб нам примиритися з Богом, Ісус Христос, Він заплатив своїм життям. І нам потрібно щиро покаятися, попросити Бога прощення, від усього серця увіривши в Господа Ісуса Христа і прийняти дар життя вічного. Задумайтесь над своєю душею, де вона буде перебувати у вічності. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час був близький, Господь гряде, час обмежений. Господь Ісус нас учить. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, і хто стукає, відчинять йому. Чи, чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли рибу проситиме, подасть йому гадину? <clears throat> Тож ви, як ви, бувши злі, вмієте добрі дари давати дітям своїм, скільки ж більше Отець Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки.
Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. І ця дорога вузька – це є Господь Ісус Христос. Господь сказав: я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Немає інших шляхів до Бога, тільки через Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Господа Ісуса Христа ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. І це Бог хоче подарувати кожній людині. Відкрийте своє серце Ісусу Христу, прийміть цей дар, прийміть і любов Божу, і ви будете вічно мати з Богом на небесах. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це зло, помилуй і спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.